Привіт, з вами РР. Я би хотів сьогодні поговорити про артефакти, які є. І відразу якби визначу один, два, три, чотири, як їх прокачувати. Постараюся якнайшвидше то, то все зробити. Отже, поїхали. Беремо нефрит дракона. Я вважаю, що це найкращий артефакт з тих самих звичайних, тому що він найбільше дає. Якщо тут глянете, то він дає по півтори відсотки до атаки десять раз, тобто п'ятнадцять. Якщо потім далі він на два відсотки, тобто двадцять, двадцять відсотків плюс до атаки. І коли максимальний настаканий, там десять разів максимальний, то ще плюс двадцять до урона. Якби в цілому сорок там дає. І це він найбільше дає атаки і найбільше бустів. Е, використовується, помімо того, він дає про те, що тут вісім увеличення урона і О З. Це теж треба не, не забувати. вісім відсотків від чотирнадцяти це досить нормально. Він якби е, по відчуттям дає і здоров'я, так, що там е, герой плюс-мінус живе, і б'є. І він починає там плюс-мінус нормально бити. Я вважаю, що з самих звичайних артефактів найкращий. Кого його використовувати? Використовують всі герої переважно ті, які наносять дамаг, і навіть е, в цілому можна використовувати на якихось саппортах, наприклад, як на ту Ангелу ви її ставите, і вона, в неї опять же збільшується атака якась там, і та атака передається союзникам. Типу, бо чим більше в неї атака, тим більше вона передає союзникам через ляльку. Е, теж такі моменти. Е, на інших там теж е, треба дивитися саппортах, тому що там багато хто хілить від е, атаки, і, а це він дає там е, процент до атаки і до урона. Якби. Прям кльовий артефакт, бустить всіх, е, неважливо, саппорт, танк, е, бустить всіх просто. Бо і О З дає. І якби магів так само він тримає, бо тут якби і скіли використовують не тільки базові атаки, а й ефект і навики. Це прям дуже важлива штука, що не тільки б'ють то, що з рук, а навики. Отже, це артефакт топ один і треба його качати. В першу чергу. В другу чергу, я вважаю, треба качати банку. Банка. Мало того, що вона дає уклонення двадцять відсотків, тобто якщо взяти сто відсотків уклонення і двадцять, то кожен п'ятий раз буде по герою промахуватись противник. Вампіризм плюс вісімнадцять, що там буде якийсь там трохи відхилюватись. Важлива дуже крута штука, що Енка стартує з Енкою. Герой просто стартує зі сто двадцять Енкою. І тут написано. І е, після того, як він вб... поучаствує в битві е, або вб'є когось, то ще плюс сто. Якби е, артефакти предназначені для того, щоб енку плюс-мінус швидше заливати. І е, такі герої, як Шар Ангела, які прям дуже... Е, Шар Ангела або якийсь там Шах, Аліса. Е, Шар Ангела дуже залежить від енки, щоб швидше ультанути, а Аліса, скажімо, вообще, бо їй там Погано приходить енергія, і е, коли вона буде стартувати вже з якоюсь, то вона швидше ультане, якби швидше там почне бити. Таке. І це прямо для тих героїв, які або саппорти, які мають дуже швидко ультувати, швидше, ніж остальні герої, або ті, які прям дуже залежать від енергії, що їм її не вистачає, і щоб вони просто в цілому швидше ультанули. Якби, і це прям артефакт Енка, плюс якісь там уклонення, що типа можете ставити, як скажем, Ангелу, кидати на неї банку, ставити її в перший ряд, і вона буде якісь там уклонення ловити. Кожен п'ятий удар буде промахуватись по ній. І е, прям вампіризм, що якийсь там відхил, і швидкі ульти. Так що я вважаю, що це артефакт топ два. Е, топ три артефакт для мене це рог. Рог мужества. Е, по відчуттям, як воно виглядає? Е, не, тут є, е, що ельф, який е, призиває ельфа, е, який підхилює всю команду, а потім на останньому левелі ельф ще навіть той б'є. І підхилює да, до сорока, е, до сорока відсотків від атаки. Це прям дуже нормально. Нормально він, скажімо так, по відчуттям він дуже прямо тримає команду. В плані, що вони так швидко не, не відлітають. На власнику уменьшення урону і уменьшення критичного урона. Тобто, що його якби трошки важче пробити. І е, що прикол, якщо я там не помиляюсь, там десь написано, е, що коли, м, коли власник помирає, то ельф е, лишається на, до кінця битви. А, тут ще, ще плюс е, в, в його прокачці, е, що можна якби, бо на двох, на двох, на трьох, і е, тут в прокачці написано, що е, він е, защиту ріже на три відсотки, і можна зложити три, і буде якби дев'ять, бо він буде складуватись е, до трьох разів. Тобто більше трьох рогів немає сенсу комусь ставити. І е, потім чотири відсотки, тобто вже дванадцять, на дванадцять відсотків, якщо три рога буде різати защиту. Один ріг ріже чотири відсотки, а три то вже дванадцять. Количество зразу. А, і знижає ловку. І ловкость знижає. Ловкость, це щоб швидше вони кастували якісь там свої приколи, швидше били з рук, там, не, скоріш, не з рук, а ультами. Отака всяка історія. В цілому, артефакт крутий, то що він якби тримає команду, не, не дає відлітати, призиває ельфа, який підхилює.
Е, і власник артефакта, то він так, е, якби трошки, скажімо, під якимось там грубо, так назвати не щитами, а просто трошки живучіший. Е, переважно його ставлять Ангелі, е, не Ангелі, а цій Нані, тому що вона має в Нексусі теж свою таку пасівку, що її там не швид-, не швидко вбивають, і так як її там якась Мія буде бити, і кріт буде і різатись, і, і урон не буде так по ній пролітати. Гарно заходить, плюс вона е, маліну визиває, і з тим ельфом на пару вони там прям добре підхилюють, тримають команду, то він там для Нани цей артефакт прям дуже крутий. Е, його так само, переважно цей артефакт використовують або на танків, такі, щоб він десь там такий танк-саппорт, як Уранус, наприклад, що він там хілить, той ельф ще плюс, він так непогано, або на е, саппортів таких, які там десь задня лінія, і вони просто держать команду, щоб вони там, типа, не відлітали так швидко, і щоб там перші якісь лінії підхилювали. Тобто основних три артефакти – Нефрит, Зелья, Рог. Я думаю, що в позиції один, два, три їх треба качати. Е, що говориться про три остальних артефакти? Ну, то вони е, такі, ну, якби не дуже, як на мене. Е, якщо взяти четверте місце, то для мене це посох Аврори. Він дає ловкость і шанс крита. Е, і ще плюс, е, тут є така штука, що там е, будуть пригати молнії від того посоха, які е, будуть давати на шістдесят відсотків від атаки, е, потім він там росте до ста двадцяти, і ще плюс шанс, якщо в того самого попаде, ще плюс тридцять відсотків крит, крит удара. В цілому, ті молнії літають час від часу, але таке. десять відсотків ще плюс там накидується, потім двадцять відсотків, і, і ще плюс двадцять відсотків вампіризму. Тобто двадцять відсотків урону ще докидується в кінці, і двадцять відсотків вампіризму, якщо він на фул викачаний. Про по, це про, про по артефакт до кого він переважно до лучників, тому що тут ловкость, вони якби швидше б'ють базовими атаками з рук. І шанс крита, ну, типа, що для них теж якби досить важно. І е, теж е, по відчуттям той посох Аврори, е, та цепь молнії, яка тут написано, е, то вона відлітає так, там п'яте через десяте, і, і не завжди її видно. Коли ви ставите п'ять посохів на п'ять героїв і в команду, тоді прям її видно. Ті лінії прям дуже добре видно. А так в бою то її дуже не, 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 не замітиш. Е, в цілому, кажу, ставиться на лучників, але, наприклад, е, Треба подумати, чи на лучника поставити нефрит, щоб той лучник прям бив сильніше, чи щоб поставити посох, якщо він бив частіше. А сильніше часами треба бити краще, ніж силь... вірніш, сильніше краще, ніж частіше. І переважно в цій грі в більшості треба, щоб сильніше били, аніж частіше. Е, тому якби нефрит must have, а цей якби топ чотири викачати так, щоб потім вдіти на якусь меху, яка буде настрілювати там з базових атак швидше. Таке. Якби не по мені. Е, думаю, п'ятий артефакт — це взяти самурайський меч. Е, плюс в нього то, що він дає уклонення, так само як банка, тільки тут дванадцять відсотків, банка дає двадцять відсотків, трохи менше, і атаку плюс десять відсотків. Атака прикольна, є, е, є одне но, там в нефріті, якщо, то там написано, що за кожну атаку е, базову або навик, а тут тільки використовується базова атака. І проблема в тому, що коли навиками герої б'ють, то цей артефакт якби не використовується. А базовими атаки це якби з рук, і це переважно будуть бити або бойці, бійці, або лучники, які зі стріл стріляють, бо маги переважно б'ють скілами, вони там не б'ють з рук. Ну там є якісь там тички пролітають, але то не то. І того й цей артефакт прям не дуже кльово залітає, бо тут теж написано, в принципі, урон п'ятнадцять відсотків, защита там порізана, е, ще дає якісь там е, десять відсотків вампіризма. Якщо подивитися на прокачці, е, урон від базових атак на п'ятнадцять відсотків, урон від базових атак на тридцять відсотків, прямо атаку взагалі бустить кльово. Ще й критичний урон там нанесе героям, якщо певна менша кількість здоров'я. Але він вроді кльовий, отут все написано кльово, атака, має бути все прикольно, але ви ставите його і ти не відчуваєш, щоб якось сильно били. Це треба ставити на такі герої, наприклад, як Ірітель, яка там просто з лука може настріляти дуже. В неї там є така... Е, стріляє вона стрілами там одними за другими швиденько. І от цей прям бустануло би. І е, ще якихось таких героїв, які б'ють в, в, ручками або стрілками, ну то дуже мало. Переважно тут гра побудована на тому, що вони всі скілами б'ють. І е, якби тут написано, що базова атака. І виходить, що вона базову атаку вдарить раз, вдарить чотири скіла, і один раз на п'ять, там якийсь бустане оцей там атака, ну таке. Того якби не дуже відчувається цей меч, що він там прям щоб щось давав. Ну, типа, дає, да, типа, стає герой сильніший, але не так, як з нефритом. Бо з нефритом прям він нормально б'є, а тут ти не відчуваєш, що він прям дуже сильно б'є.
Тому я, я ставлю його аж на п'яте місце по викачці. Е, ну, таке. Якби, мені, мені не, не дуже він заходить. Край, чесно, я би в грі хотів би мати. От мені цих три артефакти хватає, а нефритів якнайбільше, справді. От я б всім нефрити ставив, то що ви їх ставите, і кампанії вони проходять, і П В П, і багато де. А от меч, ну таке. Про морозний моноліт. Е, крім того, що він дає УЗ і е, якби опор кріту, він на себе ще накидає щитки. Тут написано, що коли, е, на, коли падає в, в героя е, нижче тридцяти відсотків, він кидає на себе щиток десять відсотків від, від, коли, від його ОЗ, потім до п'ятнадцяти відсотків, і якісь там не до контролю його там, якби він невразливий. І проблема в тому, що цей артефакт прикольний, він ніби якби для танків такий топовий, тому що е, вони там досить живуть, на себе приймають удар, і тут, а, якби, щоб на них не критували, і УЗ там плюс. Але, скажімо, якщо тут УЗ дає тринадцять відсотків, нефрит дає чотирнадцять відсотків, і в тебе, і в тебе танк, виходить, із ХП ще й б'є. А тут, якби, да, що по ньому буде менше прилітати, і щиток буде той, але по відчуттям, блін, той щиток, мені здається, що часами і, і не, не вкидаються, тому що там як критується, блін, то такими роздачами, як в компанії чи ще десь, то, ну, якби, з ним танки, чи там герої, якщо ви вкладете на нього, то такі трошечки живучіші, але, скажімо, не так, як з тим рогом, там, де ельф підхилює. Ні, воно якось так не виглядає. А от тому, якби, я ставлю цей артефакт на останнє місце, тому що він дуже мало де його використовуєш. Ну, типу, прикольний там на якусь рубі, да, бо вона там тоді живучіша. В неї там є свої навики, які там плюс-мінус непогано стакаються з ним. Але це прям, ну, кажу, на поодинчих героїв і, ну, таке собі. Якби це для мене найгірший артефакт, який є в цій грі серед цих звичайних. Краще сто відсотків треба вкачати всім, щоб мати по чотири слота і порозкидувати якнайбільше героїв, просто хоча б які-небудь артефакти, вони тоді там і на лініях фронту будуть в пачках, там жити краще і все. Але, щоб сказати, що він там прям вов кльовий, то ні. Отже, сумуючи, перше місце ми беремо нефрит, друге місце ми беремо банку, а третє місце беремо ріг. Четверте місце я би віддав посоху, п'яте мічу, а шосте то морозному оцей моноліту камню, який там, в принципі, як на мене, не, не дуже добрий. Це мій погляд, якщо хтось е, розуміється на тому краще і може мене поправити, чекаю вас в коментарях, і ми з вами це обсудимо. А так, з вами був РР, пока.